У період з 29 по 31 серпня погодні умови в Україні визначатимуться висотним антициклоном, який виявиться теплим та малорухомим. Повітря в його межах буде досить сухим і жарким. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у вівторок, 29 серпня, стовпчики термометрів досягнуть позначок плюс 33, плюс 38. Такі значення вже є рекордними для кінця серпня. Трохи прохолодніше буде на сході, всього до плюс 28 градусів. Тут позначиться вплив гребеня арктичного антициклону та надходження свіжішої повітряної маси. Опади в цей день очікуються у всіх західних, а також у Житомирській та Вінницькій областях. На решті території країни буде сухо. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. З 30 по 31 серпня у більшості областей України утримається спекотна погода, але поступово максимальна температура знизиться до плюс 28, плюс 33. У нічний час мінімальна температура становитиме плюс 17, плюс 22. Відчутно прохолодніше стане у західних областях. Тут очікується проходження малорухомого холодного фронту та випадання опадів місцями значних. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!